Всім привіт, з вами знову Retros. Сьогодні ми продовжимо проходження гри Super Mario Bros. На Денді. І сьогодні в нас так вийде, що ми пройдемо не лише четвертий рівень, а й бонусний п'ятий, бо тому що так вийшло. Ну ви поставте лайки моєму відео, підпишіться на мій канал, якщо подобається мій контент. Увімкніть сповіщення, щоб не пропускати мої відео. Ну так, ми будемо розпочинати. На черзі в нас, звісно, перший рівень четвертого світу. Ми розпочинаємо проходження гри Super Mario, як ви поняли. І я питаюсь не зафейлить тут, що в принципі в мене не виходило. Зараз на записі все ідеально, а насправді я проходив цей рівень, напевно, раза 4 чи 5. Але я все-таки цей рівень пройшов. О, тут я дуже гарно пригнув на цей флаг. Напевно, це мій перший флаг, на який я пригнув саме вище. Набрав 5 очків. Переходимо до другого рівня. Цей рівень я проходив так дуже довго. Попиток, напевно, було 15, напевно, десь так. Можливо, менше, я не пам'ятаю. Але фейлив я тут страшне. Навіть над мілочами фейлив. В общем, були проблеми. І, в принципі, тут так же само. Отут коридор такий, блін, вузенький. Чи так невдобно пробігати? Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть ли не цей. Чуть ли не зафейлив знову. Я і так до цього фейлив, напевно, 15 разів. І ось, друзі, ось бонуска. Зона телепортації, п'ятий рівень. Погнали. Якщо чесно, я навіть не знав, що тут є телепорт, ну, із 4 до 5 рівня. Я знав, що там є, начебто, з першого. Я не пам'ятаю, десь я, коротше, знаходив телепорти.
От такі ось пироги. Так. Що ти стріляти сьогодні будеш, ні? Ну гаразд. Тоді я піду. Угу, піду, да. Далеко я пішов. Ці грибочки мені не дають покоя. Ходять вони тут, а що ви тут забули? І цей раз стріляти не буде. Хорошо, що не буде стріляти. А то я вже скільки раз проходив цей рівень, то він то стріляє, то не стріляє. Ух ти, йо-моє, оце було дуже гарно. Я не очікував такого. Опа! Не попав. Ну, цей рівень був попроще, ніж на четвертому світі. Так, наступний рівень, другий. Погнали. Тут, бачите, вже пушки починають стріляти. Тут я розчитав таймінг, але із цією жабою чи черепахою не розчитав. Так, дубль 2. Точніше, в цьому відео дубль 2. Цей рівень я проходив, напевно, разів так з 30. Приблизно 30 разів проходив я цей рівень. Це просто капець. Отут насправді мені було дуже складно, бо тому що розчитати таймінг, коли він стріляє, бачите, ось по двох. Оце я перший раз туди дійшов, до того цього, до той труби. Я не знав, що там цей, отой цвіток колючий, коротше. Той, що їсть усе. Вот. От такі справи. Так, тут я не допригну, на жаль. Так, гаразд. Ось, бачите, оце неочікувано було. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіщо я прискорення зробив? Зафейлив нереально. Оба. Ай-яй-яй-яй-яй, тікай, тікай. Я хотів його вбити, але гаразд. Зате я втік від нього. Це вже добре. Ось оцих було складно обійти. Я їх обходив, напевно, разів 5.
Я так і не зрозумів, що означає красна черепаха. Чим вона відлічається від зеленої. Я так і не дізнався. Так, ось ми пройшли другий рівень на п'ятому світі. Ми переходимо до третього рівня. І тут у нас очікують такі снаряди. Насправді я цей рівень пройшов за один раз. Не повірите, але це було легше, чим кажеться. Я не поспішав, я проходив дуже обережно. Ну, тут були такі небезпечні моменти, але все одно я їх пройшов. Старався не Отут було б дуже, дуже жорстко на самом ділі. Якби я не пішов вліво, то упав би. В принципі, можна сказати, що цей рівень я пройшов за один раз. Не буду вам брехати, бо тому що це так і є. Так, що ж, друзі, ось у нас фінальний рівень п'ятого світу. Тут я також фейлив багато раз. Мені здається, десь до 20, до 15 раз точно фейлив, бо тому що сильні не ті, хто все можуть, а ті, хто працюють над помилками. Щось типу такого. От я й працював над помилками, адаптувався до рівнів. І от такий у нас вийшов результат. Все. Пройшов я п'ятий світ. Бонусний п'ятий світ. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись та увімкнути сповіщення. Всім гарного настрою і всім до побачення.